Що тут відбувається? Це що, манекени?
Скоріше, скоріше, прошу.
Чуваче, а ти палишся?
어, 피부 아주
О, у тебе ідеальна шкіра.
Дуже дякую.
아, 빨간 버튼을 누르면 에이티즈가 단체 인사를 합니다.
Натисніть червону кнопку і ATEEZ привітаються.
Два, три. Вітаємо, ми ATEEZ.
Oh my God.
Ще раз. Вітаємо, ми ATEEZ.
Мені подобається.
Вітаємо, ми ATEEZ. Вітаємо, ми ATEEZ. Вітаємо, ми ATEEZ.
І на цій веселій ноті розпочинаємо наше шоу.
이름표를 누르면 포즈 취하면 각자 소개를 합니다.
Торкніться таблички з іменем і кожен представиться.
Чому саме я? Вітаю, я Сон Мінгі. Це якось невесело.
Не переймайся, все чудово.
다음 넘어가. 이 친구가 좀 말대.
Давай, спробуй ти тепер.
Я темний каштан. Я статуя.
오, 오케이.
О, тоді не смикайся.
Привітики, усіх люблю. Привітулі, я Сонхва, найпривабливіший у ATEEZ.
То тебе визнали найгарнішим.
Ні, я сам так вирішив. Я найгарніший, Сонхва моє ім'я.
오케이.
Усім привіт, радий зустрічі. Усім привіт. Мене звати Чон Юнхо. Я зараз лусну зі сміху. Усім привіт, радий зустрічі. Давайте ще раз, це дуже кумедно.
Боже милостивий, ти так швидко рухаєшся.
오케이.
Я розраховую на тебе, не підведи. Ти лідер, лицем у багнюку не впади, добре?
Привіт, я... <laughs> Вибачте.
Давай заново, ми це виріжемо.
Це тому, що номер один.
Ти з Японії?
Ні, номер один.
아니, 리더가 이렇게
Послухай, щоб бути лідером, потрібно бути впевненим у собі. На сцені це зовсім інший, такий впевнений, сильний.
무대할 때 막 뭔지 알죠?
Ви ж усі бачили, так? Але чому зараз ти такий сором'язливий? Це я тебе так збентежила.
Я дуже хотів зустрітися з тобою.
Ну, після такого я не можу не дати тобі ще одну спробу. Що це було тільки що? Вилазь давай звідти.
다시 오세요.
Як щодо тебе, Сонбеніме?
Ти що, не бачиш, у мене немає кнопки. Немає на що тиснути. Прибери руки, куди ти лізеш?
Бийте його, бийте, хлопці, сильніше.
제시의
Шоу!
Інтерв'ю з Jessi.
Як ви вже знаєте, ми запрошуємо тільки найгарячіших знаменитостей у світі у Show!terview with Jessi.
오늘 세상에서 가장 핫한 사람들 만나보는 시간 제시의 쇼터뷰. 오늘은 최고의 퍼포먼스 아이돌 나왔는데 내가 정말 좋아하는, 그러니까 팬으로서 뭔 말인지 알지?
Сьогодні у нас у гостях найкраща група в Кореї. Я їх велика фанатка, обожнюю їх. Помовчіть.
잠깐만.
Не лізьте поперед батька в пекло.
소개가 안 하기 때문에
Зараз знімають нас двох.
아, 일단 에이티즈입니다.
Що ж, привітайте ATEEZ. Тепер можете привітатися.
Вітаємо, ми ATEEZ. Jessi не замовкала, так раділа, що сьогоднішніми гостями будете саме ви. Я бачив відео, де ти про нас розповідала.
근데 딱 에이티즈 컴백하잖아.
Ви ж нещодавно повернулися.
Так.
타임이 딱 맞은 거야.
Зараз ідеальний час.
근데 나와줘서 너무
Дуже дякую, що ви прийшли.
Дякуємо, що запросила нас. Усі, мабуть, думають, чому тут немає Чонхо. Він не зміг прийти з особистих причин. Решта учасників зроблять усе можливе, щоб фанати не сумували.
네, 네네.
Звичайно.
От мені цікаво, скільки вам років?
А ти вгадай, кому скільки. Мені цікаво, чи вгадаєш ти.
Добре, давайте я вгадаю, хто найстарший.
같은 애 여기서 제일 그래도 제일 형 산이실 것 같아요.
Тобто, хто тут Хьон? Найстарший ти, Сане.
Я? Хьон, Хьон, Хьон.
А наймолодший той, що зараз відсутній.
그리고 제일 막내는 지금 안 계셔요.
Я права?
그죠?
Так, правильно.
둘째 막내죠.
А ти недалеко втік від Чонхо.
Хьонджун наша малеча. В писок хочеш?
Ти це бачиш, вони знущаються наді мною.
Ні, ні, ні в якому разі. Я і Сонхва, ми найстарші, ми народились у дев'яносто восьмому році, а всі інші народились у дев'яносто дев'ятому.
Вони такі молоді усі.
Відчуваю себе старим.
Ми ж друзі?
너 반말할래?
Поговоримо неформально.
우리 반말 게임 하자.
Ви згодні?
Так.
어, 어, 안 돼, 안 돼, 안 돼.
Та ні, я передумала. Ні-ні-ні, це погана ідея.
Він навіть не вагався.
Яджа тайм розпочинається. Аго, ви з дев'яносто дев'ятого, шо ви голови? Я з вісімдесят восьмого, соплячки.
나는 팔십팔 년생.
Накидуйте.
Jessi, чувіха, ти рада нас бачити?
즐거워요.
Дуже, чувак.
Jessi, чорний колір волосся тобі дуже личить, тепер ти моя крашиха.
감사합니다.
Велике дякую.
Я бачу, тобі це до вподоби.
Ні, це все не так.
어, 가, 계속 가봐요.
Про- продовжуйте.
Я дуже щасливий, що я тут.
І чому ти такий щасливий?
어떤 연애 좋아요?
Ми раді лиш від одного твого погляду. А він вміє гарно говорити. Король у залицяннях.
Б'юсь об заклад, що він з усіма дівчатами так розмовляє.
Давай, Юнхо, скажи щось ти. Дуже ввічливий хлопець. Сонхва, здається, ти щось хотів сказати. О, думаю, він дуже хотів зустрітися з тобою, Jessi.
Чому?
Її голос змінився.
Мені дуже подобається Jessi, але справа в тому, що я не вмію говорити неформально.
너무 좋아.
Я не можу далі продовжувати.
Я ніколи не бачив її такою щасливою під час цієї гри.
Вони усі так гарно говорять, це бентежить.
До речі, Джон Сік бере участь у грі?
Чувак, тобі скільки років?
Мені тридцять шість, пані. Радий бачити своїх хьонів. Йосан Хьон завжди такий сором'язливий.
많은 편이에요?
Мені незручно у компанії незнайомих людей. І те, як ти на мене дивишся, мене це трохи лякає. Я лякаю? Незважаючи на це, ти дуже гарна, Jessi.
Не переймайся, він мене теж буває лякає.
То я тебе лякаю, бо я некрасивий?
아,
Розпочнемо інтерв'ю, щоб краще вас пізнати.
쇼터뷰는 특별하게 인터뷰 시간을 길게
Вам потрібно коротко відповідати.
Дуже коротко.
Коротко і просто, так?
І просто.
Коротко і просто так.
Так.
У нас є лише один мікрофон на всіх. Представляйтесь протягом однієї хвилини. Давайте говорити, що перше в голову прийде. Почнемо з Хьонджуна. Скільки залишить часу, скільки й буде. Це буде на його совісті. Готовий? То мені усі представити. Без дискусії, без дискусії, без дискусії.
Ти просто почни, а вони підхоплять. Ви ж команда все ж таки.
Швидкість, дотепність, почуття гумору.
Давай, у тебе все вийде.
Готовий? Погнали. Привіт, ми ATEEZ. тринадцятого вересня ми випускаємо сингл. Привіт, мене звати Сан. Мій нік Сонечко, але можете звати мене як завгодно. Привіт, я Йон Сан, я вокаліст і лице групи. А також я ведучий на каналі ес бі ес, можу вести і ваше шоу з Jessi у парі.
Що він меле таке?
Залишилося тридцять секунд. А, я розповім про команду. Ми повертаємося з двома піснями Eternal Sunshine і Deja Vu. Будь ласка, слухайте наші пісні. Хорош! Привіт, я Сонхва, і я не ведучий на ес бі ес, але я був би не проти. Привіт, я Мікі, дякую за увагу. Усім привіт, я Йонхо, і у мене довгі ноги. Не забувайте, що нас восьмеро, є ще Чон Хо. Любіть і цінуйте кожного учасника групи. Залишилося ще дві секунди.
Останні слова – самісіньке серце. Вони ідеальні у всьому, від своїх виступів, вокалу та зовнішнього вигляду.
Це ж ви виграли у Jessi на Immortal Song. Так, це були ми.
Щасливі? Ми були разом в одному із випусків і були суперниками. Знаєш, що мене засмутило? Я була попереду них, але потім вони мене обігнали. Але їх виступ був ідеальний. У мене мурахи по шкірі побігли. Вони такі різні, але дуже талановиті.
ATEEZ відомі тим, що мають багато енергії. Ми хотіли побачити ваш виступ. Покажете? Звісно, ми покажемо найкращі моменти з виступів. Мікс виступів?
Зараз буде гаряче, підтримаймо хлопців.
Так.
Погнали! Вони такі різні, але подивись, які вони класні.
와우. 와. 와우. 내가 말했지.
Я ж казала тобі, що не можна пропускати шоу-інтерв'ю.
지금 쇼터뷰 봤어.
Тільки у нас таке відбувається.
다르다니까. 이게 그리고 친구들이 등치가 있으니까 이게 모든 동작 하나가 다 세고
Подивися на них. Від них так і відчувається сила, і ця енергія заповнює усю сцену.
좀 하셔요.
Далі у нас по списку, до речі, ви чули про інтерв'ю крупним планом?
일단 다음 코너는
Ти ж знімаєш камерою крупним планом.
오케이.
Добре, тоді розпочинаємо.
Довіртеся, Jessi.
이거를 봐봐요.
А ти гарний.
Я знаю.
어, 근데 내가 좀 잘 나오게 해줘요.
Я зніму так, що ти виглядатимеш ще красивішим.
내가 또 예의가 있어.
Я у цьому профі.
오케이? 일단은 홍중 하나 뭐 보여주세요.
Хонджун, покажи щось на камеру.
Якщо чесно, то я готувався.
뭐요?
Оскільки це інтерв'ю крупним планом, я хотів би показати тобі частину свого тіла крупним планом.
응, 응.
Серйозно? І яку ж це?
З усього мого тіла найсильнішу. Найсильнішу? Дивись. Моє тім'ячко.
뭐야 이게?
Протягом останніх трьох років я постійно фарбував волосся.
Перепрошую, а чому це твоя найсильніша частина тіла?
아니 이게 왜, 왜 강한 거야?
Мій череп дуже міцний.
Це тому, що ти молодий.
Ти подивися, яка чиста у мене голова, хоча я постійно фарбую волосся.
Його волосся таке шовковисте.
І густе.
삼면을 했는데 이거
Крім цього,
와, 그리고 비듬도 없네.
у нього ще й лупи немає.
그죠? 깨끗해요.
아무튼 너무 잘 봤습니다.
Чудово вимита голова.
오케이, 산이 씨.
Що ж, далі черга Сана.
이제 산이 씨는 eyes very sharp, nose very 높아, hips very very big, jawline very good, hair style
Погляд проникливий, ніс ідеальний, пухкі губи, ідеальні лінії підборіддя.
Я правильно почув лінії підборіддя?
І дуже стильна зачіска.
very 교포 style, and very he's very 키 커.
І він високий, височезний. Покажи нам свій прихований талант.
개인기.
Ну, я можу дуже швидко моргати обома очима.
그러면 이게 보톡스를 안 맞은 거야.
Подивись, він точно не колов ботокс.
보톡스 맞으면 못해 이거를.
Я гарний від природи.
보톡스 하지 마세요.
Не коли ботокс.
오케이.
Гаразд, не буду.
여상.
Далі черга Йосана.
Very,
Дуже-дуже гарний хлопчина.
like very 여상.
Ти дуже гарний.
Very, very 뿌리
Згоден.
Погляньте, яка у нього чиста голова.
Не думаю, що вона чистіша, ніж у нашого лідера.
Його волосся теж приємне на дотик.
У мене розболілася вже голова.
좋네.
І форма голови гарна.
머릿결도 좋네요. 뭐 하나 뭐 보여줄 수 있는 거 있어요?
Який у тебе прихований талант?
Я можу повернути язик на сто вісімдесят градусів.
Господи Боже! І як ти його використовуєш у житті?
그거 갖고 이 뭘 이용합니까? 그거 갖고 이 뭘 이용합니까?
Тож як ти його використовуєш?
Це дуже корисна навичка. Чувак, ну ти даєш.
А у тебе є дівчина?
Все, я пішов додому.
Я жартую, розслабся.
네, 우영 씨.
Продовжуємо.
이런 게 재밌는 거야.
Це дуже весело.
오케이, 우영 씨는 일단은 피부도 좋고 어디 뭐 매력 포인트 뭐 있나요?
У тебе таке чисте обличчя і сексуальна родимка біля ока.
У мене і на губі є родимка.
Правда?
그러네. 그게 그 그려요?
Це тату у тебе?
Ні, з народження, така ж, як і під оком.
Який у тебе прихований талант?
오케이, 개인기.
Мій прихований талант я можу язиком до носа дістати. Ви усі такі талановиті?
Е, ні, це ми не зараховуємо.
아니야, 그게 이거 치 이거는 반칙이야, 반칙이야.
У тебе просто довгий ніс, тому і дістаєш язиком.
왜냐면 코가 높아. 봐봐, 다시 해봐봐요.
Витягни язика.
거의 안 해, 거의 안, 거의 안 빼지.
Ось, бачите? Це не зараховуємо. У нього просто довгий ніс.
이거는 자랑이 아니에요.
Тут немає чим пишатися.
또 다른 거.
Не ображай його, він красунчик.
잘생기게 개인기요?
Красунчик? Ти теж красунчик, Мінгі.
민지도 민기도
Дякую.
왜 그래요?
Так радіє, наче у лотерею виграв.
오케이. 성화.
Сонхва.
Very pretty.
Привабливий хлопчик, дійсно красивий хлопчина.
He's pretty boy. Like 진짜 pretty boy.
Дуже красивий.
어, 일단은 oh my god.
Що ж, о, господи.
Oh my god.
Пробачте.
진짜.
Боже, ти дуже гарний.
Я так не вмію позувати. Чувак, я теж.
아니, 어, 일단은 잘생겼고 되게 잘생긴 것도 잘생겼고 되게 이쁘게 생겼어.
Що ж, роблю висновок, ти дуже гарний і сором'язливий хлопчик, а ще сексуальний.
이쁘게 생겼고 오늘 또 뭐 뭐 보여줄 거 있나요?
То що ти вмієш, моє сонечко?
Я можу язиком до бороди дістати.
Ви що, гурт язикаті хвеськи чи що? Скажу вам, як жінка з досвідом, тренований язик – це добре.
Ми не ATEEZ, ЯЗИКЗ.
Це точно.
오케이, 또 뭐 다른 거.
Добре, ще щось вмієш?
Я читав, що моїм шанувальникам подобаються мої руки.
아, 손 모델.
Дуже гарні руки. Потрібно було ще каблучки одягнути.
반지를 안 꼈어요.
Вони не потрібні. Мої руки і без них гарні.
Все ясно? Бувай.
수고하셨습니다.
Що ж, сонечко, Мінгі, твоя черга. От дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, кого ти мені нагадуєш.
Він схожий на Юнпака.
Точно, ти ба?
І на Джон Джін Уна.
누구?
Дійсно схожий. Схожий. Раніше я не звертав уваги.
윤박 씨랑도 좀
Очима схожий.
눈썰미가 좋아요.
Можете сказати, на кого я схожий?
저 보고 있을게요.
Я після шоу тобі скажу.
Повертаємося до Мінгі. Покажи, що ти вмієш.
Як ворона каже? Ворона? Або Джон Джес пародіюй.
Просто покажи, що ти вмієш, не соромся.
삼, 이, 일.
여기는 천구백사십일 년, 여기는 천구백사십일 년, 여기는 천구백사십칠 년, 여기는 천구백십칠 년.
오, 맹구 선생님.
Хіба це не містер Менгу?
성대모사로 맹구.
Давай краще ворону.
Показуй ворону.
Oh my God!
Все файно вийшло, не хвилюйся.
Ми тебе на десерт залишили. Юнхо, ти теж доволі привабливий.
윤호 씨. 하면서도 잘생겼습니다.
Що ти можеш показати нам сьогодні?
Я можу імітувати голоси.
오.
Губка Боб.
Губка Боб? Я обожнюю губку Боба.
안녕, 난 스폰지밥이야.
Усіх вітаю. Дивіться Show!terview with Jessi.
Добре, а тепер давай англійською.
Можу Мардж Сімпсон.
Marge Simpson, hello. You know. You know. Are you hungry?
Дуже схоже.
You know. Hmm. I'm, I'm so upset. I'm so sad. Don't fucking piss me off. 진짜 잘하시.
Це мій талант.
너무 잘한다.
Ти вкрав його у мене.
그리고
Я дуже вдячна вам за чудовий настрій.
제시의 쇼터뷰, 우리 에이티즈가 구월 십삼 일에 컴백을 한다고 했는데요.
Гуд повертається на сцену тринадцятого вересня? Так.
오늘 이 쇼터뷰에 나온 게 약간
Отже, ви прийшли на шоу, щоб нагадати про себе. Так, мабуть.
Чому так не впевнено? Я знаю, що ви тут тільки заради цього.
Ми не можемо просто дозволити вам робити все, що ви хочете.
홍보를 그냥 저희가 그냥 시켜드릴 수는 없어요. 게임을 준비를 했는데 이 게임을 통과를 했을 때 홍보를 마음껏 할 수 있는 기회를 지금부터 드리도록 하겠습니다.
Ми підготували кілька ігор. Якщо ви у всіх трьох раундах зможете прорекламувати вашу нову пісню.
첫 번째 게임은 표정으로 말해요.
Перший раунд. ATEEZ славляться своєю мімікою.
오. 우리 에이티즈가 얼굴을 워낙 잘 쓴다고 해가지고 게임이고요.
Вони гарно передають емоції виразом обличчя. Я називаю вам слова, їх бачитиме тільки Юнхо.
아, 저희가 제시어를 네. 제일 앞에 있는 우리 윤호 씨한테 제가 보여줄 겁니다.
Ви маєте показати це мімікою. Якщо останній учасник вгадає слово, ви виграли.
얼굴로만, 표정으로만 표현을 해서 우리 우영 씨까지.
Лише мімікою обличчя. Останній має вгадати слово. Зрозуміло? Jessi буде замість Джонхо.
아, 첫 번째 부담스러운데. 아, 약간 느낌.
І так, перше слово це...
어깨를 두드리고.
Можете показувати.
아니, 나, 난, 난 최대한 했어.
О, я думаю, я знаю, що це.
왜 웃어? 이거 맞아? 이거 맞아? 어.
Ти впевнений?
Зрозуміла. Я покажу, як це робиться.
Але це не те, що я показував.
Ти зрозумів? Але покажи точно так, як я показувала. Я так не робила. Я такого не робила. Покажи ще раз. Та не так це робиться.
Використовуй язик. Вийшло? Це все не те, що я показував.
Давай спробуй вгадати.
І твоя відповідь? Каприз?
Каприз?
Можна я подивлюсь, що Юнхо показував?
Що це?
Крик? Здивування? Шок? Відповідь – захоплення.
Те, що ти показував, не схоже на захоплення. Це ти усьому винен.
Так, це він зіпсував.
Я показувала найближче до правди. Я майже виграла.
Гаразд, наступна гра. Це легка гра, тож у вас є шанс виграти.
Тож не прогавте свій шанс.
Гра називається «Показуха». Спробуйте показати таку ж позу, як на фото. Що ж, розпочинаймо. На екрані з'являється фото, ви його відтворюєте. І вигукуєте заодно девіз вашого гурту. Надіюсь, все зрозуміли. Що це?
Ви маєте гарно все обміркувати, хто на кому буде сидіти. Продумайте все ретельно.
Сан, ти будеш зверху. А я буду тут сидіти. Допоможіть мені вилізти.
Тільки дивися, щоб він шипуна не пустив.
Добре, так.
У кого з вас найсильніші ноги має бути унизу. Що це було?
Сан, залазь.
Прошу вас, будьте обережні, щоб не постраждати.
Майже вийшло.
자, 이제 앉아, 앉아있는.
Чувак, скоріше! Ви повинні виглядати розслабленими.
Так, розслабленими і спокійними.
성공!
괜찮냐? 괜찮아?
Це було дуже легко. Але скажи, хто з них найважчий був? Чому ви найменшого посадили униз?
Через мізисі стегна.
두 번째 문제입니다.
Друге фото. Почали.
와, 저거.
Це легко, легко. Лягти один на одного. Один, два, три.
Так, все правильно.
Складіть руки.
둘, 셋. 엠엑스오 엠엑스오.
Завдання вам даються легко. Ви профі.
Ми знаємо, як поводитись з нашими тілами.
ATEEZ 세 번째 문제로 갑니다. 자, 공개해 주세요.
Наступне фото.
올라타는 사람이 가벼워. 내가 목만 태울게.
Нехай Хонджун мені стане на плечі. Добре, давайте спробуємо.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. У вас дуже круто виходить. Ви можете приймати участь у подібному шоу. Ви чудово володієте своїми тілами.
Останнє фото. Ми готові. Почали.
Це завдання побудоване на довірі.
Я буду у самому кінці. Ти будеш в кінці?
테스트 부채샷.
Я буду підтримувати того, хто попереду мене.
여상 씨도
Чвесан, ти щось робиш чи ні?
Тут дірка вийшла. Дивись, як ви так стали.
야, 좀 앞으로.
뒤로 와봐.
이거 자세. 오케이, 가겠습니다.
Все, вмикайте таймер.
오케이.
솔직히 이거
Найнижчому найважче.
어, 위험해요. 조심.
Майже все.
Обережно.
Швидше. Готово.
Вони впоралися з усіма завданнями. Що ж, можете презентувати свою нову пісню. Яка у неї концепція?
У нас новий альбом Zero Fever Part три включає пісні з подвійними назвами, з двома різними концепціями. Одна називається Deja Vu, яка є сексуальною.
Дежавю?
Ритмічна, називається Eternal Sunshine. А я хочу почути, щоб зрозуміти свої емоції. Без зайвих слів, давайте їх почуємо.
І я кайфую від цих пісень. Які вони класні. Це було неперевершено. Я ж казала тобі, що вони найкращі.
이게 퍼포먼스
Вони такі круті. Ми послухали дві пісні. І вони дійсно відрізняються одна від одної. Ви бачили, як вони змінюються, вони такі професіонали.
Отже, дежавю є сексуальним, а вічне сяйво освіжає. Продемонструйте нам ще раз свою міміку. Дежавю. А вічне сяйво?
Я ж казала тобі, що вони зовсім різні. Сонхва, покажи, як ти це робиш. До дежавю.
Один, два, три. Чому мені ніяково стало? Хай залишить в ефірі це, не вирізайте.
Добре, а тепер вічне сяйво.
Один, два, три. Давайте на цьому завершимо.
Як не прикро це казати, але настав час завершувати інтерв'ю. Ні, дозвольте мені спершу сказати. Мені було сьогодні дуже весело. Я дуже рада, що ви до мене прийшли. Щиро дякую вам за це. Також це подарунок для фанатів. Що ж, як вам сьогоднішнє шоу?
По-перше, велике дякуємо за цю чудову можливість.
Ти помітив, він раптом став таким ввічливим.
Завершення має бути професійним. Я дуже радий, що зміг з тобою познайомитися ближче. Якщо ти знову нас запросиш, ми обов'язково прийдемо.
З вами сьогодні була незмінна Jessi і крутезна група ATEEZ. І декілька слів на завершення.
ATEEZ Eternal Sunshine.
Будь ласка, слухайте наші пісні.
Це було Show!terview з Jessi!
게스트는 있지.
jessi, jessi, jessi.
나 뭐래도 다 좋아, 있지는.
너 나 좋아하지? 나도 너 좋아.
예, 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 시, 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 쇼!터뷰.
예.
쇼!터뷰.